У Полтаві наразі 95 котелень. З початком опалювального сезону в експлуатацію було введено одну реконструйовану, що знаходиться на Фрунзе 92. Вона забезпечує теплом приміщення від вулиці Степового фронту до Лялі Убийвовк, а це 10 будинків, дитячий садок і церква. На її облаштування витратили 1,5 мільйони гривень. Усі процеси відбуваються автоматично. Сучасне німецьке обладнання саморегулюється.
Сучасні імпортні котли «Будерус», от, з їхніми пальницями Вайсхаупт, з автоматикою безпеки. Котельня, яка дала змогу відмовитись від послуг операторів котельних. Насосна група теж тут імпортна поставлена, сучасна, от, більш енергойомкі двигуни.
Раніше котельню обслуговували четверо працівників. Зараз вона знаходиться під замком. Роботу пристроїв перевірятимуть планово. Ефективність роботи покаже час.
Автоматика, яка сама регулює подачу тієї кількості газу, яка необхідна для опалювання мешканців. Тільки з закінченням сезону або хоча б місяця роботи можна сказати про якийсь економічний ефект.
На думку пана Олега, за 2 роки ця котельня окупиться. На вулиці Ціолковського знаходиться у простонароді «Аврора» або «Титанік». Це найпотужніша у місті котельня. Тут працюють на зміні майстер, два оператора, газовик та електрик. У денний час слюсарі та лаборант. Котельня обслуговує близько 120 тисяч населення. Опалюється від автовокзала до Фурманова 8.
Для Полтави, наскільки я знаю, що навіть в комунальному господарстві України такої, комунальному господарстві України нема такої. Є 150 калорій, а в нас 250 калорій. Якщо брати на мінус 23, то 16 тисяч в час.
Наразі журналістам повідомили, що підприємством також прокладені у мережі попередньо ізольовані труби та встановлені нові високочастотні двигуни, що споживають 6 кВт енергії.